Приїхав сьогодні в ЖК Нова Англія. Це в 15 хвилинах від станції метро Васильківська. Дуже такі цікаві будинки. Але така маленька територія. Я перший раз в цьому ЖК. Маленька територія, все заставлено машинами. Ну так, я думав, тут якось просторніше. Але, ну, є свої плюси. Молодь дуже любить цей ЖК, як на оренду, так і на купівлю. Ось і я приїхав, у мене тут однокімнатна квартира, смарт буду здавати. Теж її зараз покажу. А для початку вирішив прогулятися територією. Ну, територія така прикольна, ну маленька. Не знаю, як тут з парковкою, звісно. Ось подивіться. І такі будинки по 16 поверхів. Фонтанчики, тут дитячі майданчики. Ну так. Манчестер. Ну, тут кожен будинок якось там по-своєму називається. От. Класна територія, звісно, але маленька, якби попросторніше трошки.